Сильный такой бешеный удар, зарево. Ну вот. И мы соскочили. Я кричу сыну: "Сынок, сынок, сынок, мы живы?" Вот. Ну и слава богу, живы.
Так описує нещодавно ворожу атаку 80-річна Валентина, яка у вересні минулого року переїхала із Запорізької області до Славути. Нині мешкає у Крупцях.
Мы с одного места убежали, а теперь, не, а теперь на другое попали. Ну вот. Спасибо Богу, что остались живы.
Внаслідок ворожої атаки будинок зазнав значних пошкоджень: вибиті вікна, понівечений дах та обвалена стеля.
Крышу кое-как вчера вот залатали. С этой стороны вот и пленка.
Крім приватних будинків, у населеному пункті постраждали підприємства та місцевий заклад освіти. У Крупецькому ліцеї вибило вікна та двері, а також зазнав пошкоджень шкільний автобус. І тепер очний навчальний процес для дітлахів неможливий.
Дощі йдуть, почалися, то ми закриваємо вікна плівкою, закриваємо ми твердим матеріалом, там дерев'яним, наприклад, ДСП і іншими речами, які є, що можна дістати.
Понад 300 багатоквартирних будинків та низка закладів різних сфер Славути пошкоджені. Як кажуть у Славутській міській лікарні, загиблих немає. В день після ворожої атаки до медичного закладу звернулися майже 4 десятки людей.
Поступали десь приблизно до 3 години дня. З 4 ранку і до 3 години дня. Госпіталізовано було з них 22. Двоє до реанімації, як важкі.
Нині громада працює над усуненням наслідків російської атаки. Місцеві мешканці, будинки яких зазнали пошкоджень, можуть звернутися до центру надання адміністративних послуг за допомогою.
Всі ті люди, які не підпадуть під державну допомогу чи під іншу, ми будемо відпрацьовувати адресну допомогу. Не одна людина на території громади не залишиться поза увагою.
Не залишаються осторонь біди славутчан і благодійники та волонтери. Кожен докладає зусиль, аби подбати про постраждалих. Так, депутат Хмельницької обласної ради Вадим Лозовий, член фракції «За конкретні справи», відвідав пошкоджені будинки, лікарню та заклади освіти.
В даний момент ми знаходимося в першій школі, тут знаходиться пункт незламності, в якому немає генератора, і ми би хотіли передати цей генератор, щоб люди мали електрику в разі чого. Ну, звісно, передали плівку і необхідні всі речі, які б допомогли сьогодні славутчанам пережити ці події.
На цьому підтримка громаді не завершується. Вадим Лозовий запевнив, вже зібраний новий перелік необхідного, тож допомога триватиме до повного відновлення пошкоджених будинків та закладів. Олександр Тітов, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».